Сьогодні у програмі. Укравтодор знову не вклався у строки з ремонту доріг. Обіцяли спочатку до травня, потім до 1 червня, але й досі вітчизняні автомобілісти скаржаться на незадовільний стан автошляхів. Габаритно-ваговий контроль призвів до протестів перевізників в Миколаївській та Кіровоградській областях. Тут підприємці заявляють про утиски дрібних та середніх компаній з боку Укртрансінспекції. Проблеми пасажирських автоперевізників збирається розглядати міністр інфраструктури особисто. Після скарг підприємців з Полтавщини ситуація вимагає ретельного аналізу. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Укравтодор знову не вклався у терміни з ремонту доріг, хоч і звітує він про залатання 60 тисяч кілометрів автошляхів. У Львівській, Чернігівській, Закарпатській та Черкаській областях роботи все ще тривають. Голова Укравтодору каже, кількість ям порівняно із минулим роком на дорогах зросла вдвічі, тому і ремонтних робіт побільшало в 3 рази. Погіршення стану доріг все ще пояснюють затяжною зимою, хоча вже і середина літа минула. Водії ж, до слів автодорожників, ставляться скептично. Покращення якості доріг вони практично не помічають.
Ні, не задоволений. Тому що ями і все, що ви хіба самі не бачите.
Разве это соответствует европейским качествам? Ямы кругом. Я уже на этой резине, уже второй комплект резины в этом году.
Все-таки люди стараются, делают. Нельзя же сказать, что все дороги плохие. Все-таки люди стараются, делают, это хорошо.
Конечно, в сторону Житомира они там дорогу сделали, а в другом направлении я бы не сказал, что дорога хорошая.
В Укравтодорі кажуть, реакція водіїв очевидна. За 4 місяці залатали лише ями, а багатьом ділянкам ремонт вже не допомагає, адже дороги головно будувались ще 40-50 років тому і ремонтувалися через недостатнє фінансування нечасто. Загалом по Україні капітального ремонту потребують до 90% автошляхів. На це потрібні чималі кошти. Також, вже традиційно для останніх кількох місяців, звинувачують у руйнуваннях перевантажені фури.
Обмежується рух транспортних засобів вагою вище 24 тонн і навантаженням на віз більше 7 тонн при температурі повітря вище 28 градусів. Це загальна європейська практика. Для порівняння, в Польщі так само обмежується рух транспортних засобів у денну пору доби при температурі вище 28 градусів В сусідній з нами Білорусі при температурі вище 25 градусів, там більш жорсткі вимоги. І так само при вазі транспортних засобів 24 тонни і навантаженні на вісь 7 тонн.
Для капітального ремонту всіх доріг України потрібно до 10 років, за умови, що Укравтодор щорічно відновлюватиме близько 12 тисяч кілометрів автополотна. Тема габаритно-вагового контролю вже стала приводом для протистоянь перевізників та влади. Від початку місяця відразу у двох областях, Миколаївській та Кіровоградській, місцеві перевізники вже двічі проводили мітинги щодо необ'єктивності перевірок працівниками Укртрансінспекції. Мовляв, фури та вантажівки великих компаній, які належать високопосадовцям, не штрафують за перевищення ваги вантажу і навіть не зупиняють для перевірки. Карають лише дрібних та середніх перевізників.
Эти автомобили ездят по Кировограду, по Кировоградской области с таким тоннажом. И это факт.
На них не обращають внимания, вони возять по 60, по 40 тонн. Ми всі остальні, їх не на віса не заганяють, ніхто їх не бачить, ніхто їх не чує.
В свою чергу в Укртрансінспекції та у місцевих органах влади запевняють, що факти перевірили, але підтвердження порушень не виявили.
Доказательств фактических предоставлено не было. То есть о том, что одни машины проезжают, другие машины останавливают. Потому что у нас условия одинаковые для всех. Мы отвечаем за территорию, за дороги на нашей территории. Мы хотим, чтобы они были качественные.
Данные все эти были проверены. Упоминались два автоперевозчика, на которых точно так же, как и на других, были применены, вернее, выявлены нарушения и были применены в соответствии с законодательством все необходимые процедурные меры.
Втім, перевізникам недостатньо подібних відповідей посадовців. Вони вимагають полегшення своєї долі. Влада ж начебто і не проти допомогти, але конкретних кроків поки немає.
Ми просимо, щоб штрафували не тільки нас, а й тих, хто грузить і хто приймає ці вантажі.
На сегодняшний день претензия перевозчиков заключается в том, что, говорит, мы не можем работать, выполняя закон. Вполне возможно, мы найдем механизм, как им подсказать выполнять закон и работать на всех законных основаниях.
Наразі перевізники підписали звернення до держорганів, зокрема і центральних, з проханням розібратися в ситуації. В разі ж невиконання вимог обіцяють перекрити дороги, в тому числі і державного значення. На Буковині ж вже не перший місяць триває боротьба за міст між Чернівецькою та Хмельницькою областями. Поважний вік, велика кількість машин та збільшення вантажівок – усе це спричинило руйнування мосту навесні. Тоді рух автомобілів тут призупинили. Трохи пізніше відновили з обмеженнями. Поки через споруду переїжджають машини не важчі за 6 тонн.
И этот мост был больше мертв, чем живой.
Колебания были настолько большими, что трудно было сказать, как он поведет себя потом. И вот только когда мы первую половину сделали, успокоился мост, потому что сработало наше изобретение, объединенное с старыми конструкциями моста.
Зараз половина роботи вже зроблена. Будівельники запевняють, після завершення ремонту переправа зможе не тільки витримувати величезні навантаження, а й прослужить щонайменше 25 років.
Я думаю, що в намічений термін, це до Дня Незалежності, ми повністю відкриємо рух по цьому мосту. Причому, значить, після ремонту навантаження, допустимі на міст, збільшиться, ну, принаймні в 4,5 рази. Якщо він будувався під нагрузку Н-13 НГ-60, тобто 13 тонн, то після ремонту Н-60, НК-80, ну, фактично 60 тонн.
Загальна вартість ремонтних робіт – 21 мільйон гривень. Вже витратили 9 мільйонів. Буковинські шляховики нині міркують над тим, як звести ще один новий міст. Фахівці розробляють його проект. Попередня вартість – близько 650 мільйонів гривень, а довжина разом із підходами до переправи становитиме 4 кілометри. Під час проведення спільної наради Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників та Міністерства інфраструктури чимало закидів лунало в бік Укртрансінспекції. Власне, і сам міністр визнає, що у цьому органі на сьогодні існує значна кількість проблем.
Есть много сигналов, есть много информации, где не все у нас хорошо на местах. И мы поэтому, министерство не удовлетворено этой работой, как не удовлетворено и руководитель Укртрансинспекции, и совместно будем наводить в этом вопросе порядок.
В свою чергу керівник Укртрансінспекції наголосив, що доволі часто претензії перевізників є безпідставними, і закликав підприємців телефонувати на спеціально створену телефонну лінію, аби висловлювати свої проблеми об'єктивно.
За дорученням уряду створено гарячу лінію Укртрансінспекції, це в центральному апараті, так і в кожному територіальному органі. Якщо ви маєте конкретні факти зловживань з боку будь-якого працівника Укртрансінспекції, то ви маєте можливість повідомити про це. Ця вся інформація знаходиться на сайті Укртрансінспекції.
Справжній диспут виник і щодо роботи Укртрансінспекції у Полтавській області. Тут 27 червня відкрито нову автостанцію, але не усі перевізники задоволені цим фактом.
Відкрили автостанцію, атестували її, але забули для нелегального перевізника дати можливість працювати законно. Тобто відбулося в міністерстві 21 травня конкурс на 20 графіків, не врахували те, що є вже на цьому напрямку Полтава-Київ 24 перевізника, включаючи той же самий Гюнсел, Автолюкс, прямих полтавських перевізників, які вже 10 років працюють на цьому напрямку, надають пільгові перевезення, сплачують всі податки, і ми залишилися незахищені державою.
В свою чергу представник місцевої влади каже, що все проходить в рамках закону і таким чином відбувається процес легалізації, а її опонент начебто просто не виконала усі необхідні умови.
Во-первых, вона є головою асоціації, яка це не ВААП, щоб було зрозуміло, у Галини Іванівни є своя асоціація, якою вона там керує, в неї є декілька людей, від яких всіх перевізників йде мова, взагалі не зрозуміло. Це по-перше. По-друге, дійсно була відкрита автостанція, це вже друга автостанція. Одна була в місті Кременчуці, автостанція Київська, і це друга автостанція, яка теж називається Київською, яка знаходиться на залізничному вокзалі. Мета її, звичайно, була, ми в області намагаємося робити певні кроки по легалізації тих перевезень, які є. Це був один з кроків. Так, тут є деякі негаразди, але іншого шляху ми наразі не бачимо, тим більше, що все рівно люди, які будуть від'їжджати від цієї автостанції, хто вже пройшов конкурс, ми на це вже не можемо впливати, але буде страховий збір, буде певний наведений порядок з цього приводу.
Ситуація виявилась дійсно дуже заплутаною. Саме тому міністр заявив, що особисто ретельно розгляне ситуацію на Полтавщині. В свою чергу президент Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників Ігор Шкіря пообіцяв, що з боку ВАП буде проведений аналіз подій, адже Полтавська область входить до переліку регіонів, що найбільше страждають від існування нелегалів.